На рагу ми нарізаємо м'ясо на невеликі шматочки. В сковорідку наливаємо олію 3 столові ложки і викладаємо м'ясо. Обсмажуємо до готовності з обох боків. Картоплю нарізаємо кубиками. М'ясо перевертаємо, картоплю додали в воду і додаємо обсмажене м'ясо. На цій олії ще обсмажимо цибулю. Далі у мене 3 кабачки, я їх нарізаю такими величенькими кубиками. Капусту теж ми нарізаємо кубиками. Цибулю теж нарізаємо маленькими кубиками, а моркву тримо на терці. Обсмажуємо цибулю до золотистої кірочки і додаємо моркву. Перемішуємо і до готовності. Далі додаємо 2 столові ложки томатної пасти і 300 мл води. Все гарно розмішуємо. В воду ми додали кабачки з капустою і трішки солі, пів столової ложки. Все перемішуємо, додаємо чорний мелений перець, також червоний мелений перець І лаврові листи 3 штучки кинула. Перемішуємо. Далі додаємо засмажку. Все гарненько перемішуємо. А за 5 хвилин до готовності я додаю кріп та морожена в мене петрушка, можна свіжу, любу, яка у вас є. Дуже смачне та корисне рагу виходить. Всім приємного апетиту!